Ну такое, знов дякувати Богу, розминулись. Це ж, мабуть, КАБ кудись ліг.
Ну, судя по всему, как он грохнул, то да.
Ну да, вон, бачиш, свіженький.
Ох ты твою мать.
А куди ж він жахнув?
Да куда?
Та ну тут і не один, бо, бачиш, там же ж пилюка, а усяка фігня тут.
Там я вообще даже не вижу, куда ехать дальше.
Евакуація! Все як завжди. РЕБ зберіг, дрон знов камнем з неба падав, але не врахував нашу траєкторію. Дякувати Богу, розминулись цього разу метрів на 25-30. Нету места.
А сейчас я покажу.
А?
Сейчас покажу. Вот здесь, возле столба.
Вот это тут он, да, не долетел до нас.
Ага. Ну, я даже не видел, как он летел. Я просто увидел, как он...
Ну да, так я ж тебе говорю, они камнями падают. РЭБ, все, все, все.
А вот, от него запчасти.
Ну, получается, чуть больше двух столбов, это 50 метров с копейками.
Да.
Господи, спасибо. Так, ну, по европейской поехали, может. О, народ что-то носит. Скупился, наверное.
Да, моё. О, глянь, направо пошел.
Ой-ой-ой, там да. Там горит или что, или просто
Шандарахнуло где-то что-то. Только не могу понять, где.
прилетик? Ну так.
А, вон туда ближе. Просто ветер сейчас в эту сторону, походу.
Якийсь прильотик на шляху, куди їхати потрібно.
Одинокая бабуся идет.
Це гради лягають.
Да, блядь.
Ну, сигналь, открывай мне дверь.
46.
Сигналь. Із-за... Та що ж це таке сьогодні?
Знову і каби, і гради. Давай. Транзитом, надеюсь. Слава богу. Осколочный пошел. Опа. Атакует или куда он пошел? Есть. Кудись жахнув. Це вже не наша FPV-ха пішла. Бо в наш бік. Ложись! Ложись! Знов приблизно туди ж. Щось той квартальчик не подобається росіянам. Тікаємо з тваринками, з журналістами. Ну і влада заберемо з собою, бо хто ж буде кермувати. Отак закінчиться життя у багатьох цивільних Костянтинівки. Когось викинуло по частинах, а хтось тут ще десь залишився. Господи, помилуй, Боже. Яви милость душам. Господи. Сюди їхали, каби лягли. Не поспішай, там же ж мусор може бути.
А я помню.
Назад їдемо, каби лягли. От, бачиш?
Вот оно.
А, понад дорогою, не в будівлю. А другий не зрозуміло куди. Ой-ой-ой-ой-ой. Алілуя.
Акуна Матата.
Алілуя. Акуна Матата.
Акуна Матата.
Джамбо, Джамбо Сана. Акуна, Акуна Матата.
Акуна Матата.